Всіх вітаю! Я Саша, це канал про в'язання Silver Knit. Сьогодні понеділок, ви бачите перед собою в'язання. В'язальний влог. Спробуємо насмішити Всесвіт та озвучити свої плани на цей тиждень щодо в'язання. Так, в мене це буретна футболка, покажу свої просування і сподіваюся вас вже не мучити цим виробом. Мені здається, я його вже 100 разів показувала, а результату все ще немає. Так, від підрізу мені треба пров'язати 120 рядів, кіт в мене <laughs> відмічає 100, тобто ще десь рядів 15 і потім буде вже резинка. План мінімум на цей тиждень – це завершити хоча б тіло. Дуже хочеться більше, але я сподіваюся, що резинку я зможу <laughs> зв'язати. Пряжі все менше. Трошки нервово, але все ж таки в'яжу. Ну, нічого я вже не зроблю. Ніде я цю пряжу не знайду. Це буретний шовк якийсь 100 років назад куплений. Так, цей показала процес і зараз трошки ще по планах поговоримо. Так, мені треба зв'язати тапки, такі в'язані тапки. Я в'язала подібні, мені здається, рази 3. Зараз ставлю вам відео та фото тих тапок, що я маю на увазі. Це така дуже проста модель. В'яжеться вона я в'язала її зі шкарпеткової пряжі у поєднанні з мохером. От, і мені треба одну пару зв'язати, а, скоріш за все, дві. Бо та людина, якій я дарувала ці тапки, вона їх зносила зовсім, каже, дуже зручні. Треба ще. В мене тут не дуже багато кідмохеру, тому я підібрала, як то кажуть, то, що є. А, це взагалі не кідмохер. Ну, мохер, бебі альпака, мохер, нейлон, Арія від Ярни синенька, Антарес від Ярни червоний, тут мохер акрил поліамід. Так, і ще в мене є два кольори. Зараз дістану. Антарес рожевий. До речі, дуже відрізняється. Я не знаю, що вони зробили. Подивіться на саму структуру нитки. І те, і те Антарес, метраж, так, однаковий. Але подивіться, червона рівненька, а ця якась як букльована. Я цей Антарес колись на знижках в Ярні купувала. Так, зараз вам <laughs> буду додавати білий, щоб воно не було як цей прапор Лаптіканди. Так, і в мене є, що це, Антарес і знов Арія. Ох, щось я таке понавибрала. Так, це такий жовтомолочний, це прям білий. Ось такий в мене набір. І що я маю зі шкарпеткової однотонної до цього?
Зараз подивимось з вами разом. Я вчора вечором вже діставала і зараз при денному світлі разом з вами подивлюся. Так, я чомусь дістала білий, <laughs> але ні, я, звісно, буду в'язати людині, яка вже в поважному віці, але білі тапки то вже занадто. Мабуть, білий я приберу, хоча воно було б так прям ідеальне поєднання. Ну, вибачте, тапки білі ми робити не будемо, але цей білий можна додати, наприклад, до ось такого сіро-блакитного, може бути непогано. Ось така парочка. Потім Браво Вінтер з синім, воно не зовсім те, що треба. Ну, але я тут маю обмежений вибір, тому поки залишаємо таке. Потім червоний, мені здається, взагалі нікуди мені не пригодиться. Немає в мене червоної однотонної пряжі і навіть бордо ніякого немає. Верніше, є якісь залишки, ну, коротше, прибираємо цей. Ну і тут, звісно, ось так можна бути рожевим. Чи додати ось цей такий слонову кістку до бежевого. Хоча, на рахунок цього, я, знаєте, чого думаю, що буде не дуже гарно, тому що сам по собі ось цей колір дуже класний. Це що в нас 152-й Алізе, така вівсянка, дуже гарний, і щоб його не зіпсувати, хоча наче не дуже погано. Коротше, <laughs> в мене аж 4 претенденти. Звісно, для таких тапок, щоб носити, ну, замість тапок по підлозі щось темненьке, але його важко в'язати в темну пору дня. Не знаю, коротше, ще подумаю. Чесно, я вам показала, то розклала і, як то кажуть, легше чогось не стало. Скоріш за все, синенькі я спробую. І рожеві, чи ось ці. Чи ось так теж буде гарно. Не знаю, ну подивимось. Я думаю, що на цьому тижні ви щось побачите з цього. Ну що, друзі, п'ятниця, <laughs> але вже наступного тижня. На жаль, не вийшло в мене зняти минулого тижня повноцінний в'язальний влог. Я зняла шматочок, який ви вже побачили в понеділок, і потім не знімала. Такий важкенький був тиждень, але все ж таки я в'язала, тому сьогодні в нас що, 26 квітня, п'ятниця, тому такий буде звіт за 2 тижні, що я в'язала, чим займалась. Так, стосовно футболки, я її закінчила. Я обов'язково вам ставлю шматочок відео, як вона сидить на мені. Зараз покажу просто якісь <laughs> деталі, можливо, буде цікаво у такому форматі. В мене пряжі вистачило, я в'язала футболку за описом PetiteKnit, яка називається Poppy Tee. Я зробила тут такий звичайний Рукав для футболки, скажімо так, такої довжини. Не робила його подовженим. Зв'язала таку довжину, поміряла, і мені здалося, що воно виглядає нормально. Ну, не захотілося мені його робити більш довгим, хоча пряжі мені б вистачило. Всього на цю футболку в мене пішло 330 грамів пряжі. Це буретний шовк, товщина десь 400 метрів на 100 грам, і в'язала я основне полотно спицями 3,25, а обробка на номері 2,75. Не знаю, що ще такого тут казати. І по низу, і по рукавах обробка однакова, така, яка є за описом, вона, до речі, дуже класна. Вона мені сподобалась і на попередньому виробі, за цим описом, який не дуже вдалий після прання був, і сподобалась тут. Звісно, що буретний шовк ніяку резинку не тримає, це більш такий декоративний край, але виглядає непогано, закривала голкою. Резинка 1 на 1. Так само на рукавах, але трошки вона коротша, і ворот оброблений теж резинкою 1 на 1, теж з такою ж обробкою, як низ і рукава. Тобто спочатку ми в'яжемо виворотній ряд і потім вже резинка. Я казала, що хочу не широку цю резинку робити. Я її насправді майже за описом в'язала, мені здається, на один ряд менша. Вона, тому що мені не хотілося, щоб було так прям під горло зовсім стискало, вийшло наче непогано. Тут це японське плече. Ось так воно позаду виглядає. Мені все подобається. Скажу вам страшну річ, я прала цю футболку у пральній машинці. Не захотіла <laughs> возитися з ручним пранням. Я поставила делікатний режим і все прекрасно. Я не скажу, що воно там якось супер змінилось. Це буретний шовк, ну, можливо, трошки розрівнялось, але, звісно, ніякого пуху, нічого тут такого немає. Полотно приємне, м'яке. Єдине, що зразок дуже мнеться. Я подивлюсь, як це буде носитися. Я поки ще нікуди її не вдягала, тому вона така <laughs> досить рівненька. Мені здається, що коли почну носити, буде така пом'ята вона. Не знаю. Подивимось. Задоволена. На мені виглядає непогано, зараз вам ставлю кадри. Цілком задоволена роботою, мені вистачило пряжі, досить швиденько я її зв'язала і сподіваюсь, вона буде не жарка і можна буде її носити такими прохолодними літніми днями чи на міжсезоння під куртку. Ніколи не носила буретний шовк, але всі, хто в'язав вироби і їх носив, кажуть, що він досить приємний, не паркий, не жаркий, тому подивимось.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Так, ну і тепер щодо готових робіт і процесів. В мене аж дві готові роботи, які я вам зараз покажу. Це те, що я <laughs> планувала зв'язати і зв'язала, тому я молодець, воно так трошки виглядає, бо не попране, але я не знаю, чи треба взагалі це прати, чи просто відпарити. Тому що все ж таки це не шкарпетки, це ось такі тапулі. В'язала я їх за описом, який називається "Esk", мені здається, це платний опис, він в мене давненько вже є. Я кілька разів в'язала саме цю модель, вона мені подобається, просто в'яжеться. Одні такі сині, це шкарпеткова пряжа у поєднанні з мохером. Мохер відрізняється від кольору пряжі, але разом виглядає непогано. Ось така пара і рожеві. Тут теж мохер, мені здається, більш світлий, ніж пряжа, але зовсім трошки, тому тут так менш <laughs> виражена різниця і меланж між основним кольором та додатковим мохером. Ось такі дві пари маю готових. Я думаю, все ж таки прати я їх не буду, а просто відпарю. Не знаю, ще подумаю. Так, і по процесах, і, до речі, <laughs> і по процесах, і трошки про покупки, такі навколо в'язальні. Це AliExpress. Ось така торбинка. Мені було цікаво. Ніколи не купувала на Аліку такі рукодільні сумки. І ножиці я придбала. Ножиці взагалі класні. Ось такі манюні, дуже компактні, вони гострі, такі звичайні рукодільні ножиці. І ось така торбинка. Ми <laughs> зі знайомою обговорювали, що ось цей отвір, він ну, доволі дурний, тому що якщо його використовувати так, як його задумали, тобто ви кладете сюди моточок пряжі, просовуєте ниточку, починаєте в'язати. Але коли ви <laughs> захочете сховати процес, у вас оця нитка буде отут. І ви не зможете нормально це застібнути. Тому я <laughs> не користуюсь, просто зберігаю. Тут вміщається шкарпетковий процес так невільно, <laughs> щільно, скажімо так, але все нормально вміщається, і спиці, і сам процес. Так, і що це в мене? Я в'яжу чоловічі шкарпетки. Це пряжа, яку мені дарувала Наталя.
Alize Superwash Comfort Socks. Це така не зовсім нова колекція і дуже класний колір. На жаль, такі зараз не фарбує. Alize номер 7677. Друга шкарпетка в мене ось на такому етапі. Ось, а перша готова. Звичайні чоловічі шкарпетки, п'ятка стронг, резинка 5 на 1. Нічого такого супер цікавого, але мені дуже подобається, як лягають кольори. Все ж таки, Alize раніше робили дуже-дуже класні кольори шкарпеткової пряжі. І ще дещо покажу, чим я займалась. Це теж стосується в'язання. Так, це не реклама просто Миколки, хоча в них дуже класні свічки, це такий магазин. Я вам покажу посилання, можливо, ви не знаєте. Дуже класні дійсно свічки, це коробка від свічки. Я зробила просто купу маркерів для в'язання. Зараз вам покажу, я не знаю, чи буде цікаво, якщо ні, перемотуйте далі. Далі буде ще трошки про в'язання. В мене колись був магазин, у якому я продавала маркери для в'язання. Мені було цікаво їх робити. Він був і в Інстаграм, і є, до речі, я збираюсь його відновити. І був він на такому ресурсі, який називається Крафта. Дуже, до речі, там непогано все продавалось, але Крафта закрилась. Шкода, тому що там дійсно такий непоганий був сайт для продавців хендмейду різноманітного. Вони зараз всіх запрошують переходити на шафу, але на шафі, мені здається, все, що тільки можна, продається, окрім хендмейду, тому не знаю, наскільки це такий буде корисний для вас інформація. Просто розповідаю. Так, до речі, я коли шукала, куди покласти маркери, що я наробила, знайшла цю коробку і згадала свою бабусю. Одна з моїх бабусь, бабушка Люся, значить, в неї було таке домашнє ім'я, вона сама себе називала Коробочка, тому що вона обожнювала і не давала викидати різноманітні такі, знаєте, класні пакування від там печива, від цукерок. Потім, знаєте, з'явились такі жестяні коробки, пластикові, і вона все це <laughs> забирала і у цих коробках зберігала все, що тільки можна. Там і рукодільні всякі штуки, і фотографії, і все, що хочеш. І, коротше кажучи, <laughs> ми завжди над цим посміювались, але гени нікуди не викинеш, тому коли до мене приїхали свічки у таких коробках, я їх не викинула, а поклала, думаю, згодиться для чогось. І от мені для <laughs> зберігання маркерів вони згодилися. Так, я не знаю, я зараз вам трошки покажу, можливо, буде цікаво. Я залишу посилання на сторінку в Інстаграм, де я все це виставлю з цінами. Мені не хочеться <laughs> канал перетворювати на майданчик для продажу, але все ж таки я собі дозволю один раз вам про це розповісти, тому що, ну, якби ви моя <laughs> цільова аудиторія, можливо, ви таким користуєтесь і вам буде цікаво це придбати. Маркери для в'язання. Я роблю їх і на ось таких кілечках. Вони, мені здається, для майже будь-якого розміру спиць підійдуть. Наразі я наробила такі набори, де маркери на кільцях і один такий маркер на карабінчику. До речі, от ці маркери на карабіні, ну, окрім того, що на тоненьку спицю їх можна надягнути, мені дуже подобається, по-перше, позначати їми прогрес, якщо ви таке робите, тобто, ну, відмічати, де ви зараз, скільки ви там за тиждень, за день пров'язали, якщо цікаво, слідкувати таким маркером дуже зручно це робити, ну, потім зберігати всі інші маркери, отак, як вони надягнені. І ще таке не <laughs> досить очевидне застосування, яке я використовую, я одягаю їх на ножиці. Ну, це, по-перше, красиво. <laughs> По-друге, якщо у вас є проблема, що ви можете кудись покласти ножиці і потім їх важко знайти, особливо коли у вас диван <laughs> у колір ножиць, чи стіл, чи ще щось. Ну, коротше, така яскрава штука, вона не тільки прикрашає, але й допомагає так швиденько ті ножиці знайти десь там у рукодільній сумці, чи якщо ви, не дай Боже, на диван десь кинули, не робіть так, тому що можна травмуватися. Так, ну і покажу, <laughs> які набірчики я зробила. Три набори в мене, де 4 маркери плюс 1. Ось такі. Набори з цифрами. Вони частіше всього для реглану використовуються, тобто тут 8 маркерочків від 1 до 8 і один на карабінчику. Такий жовтенький, оце мені дуже подобається з ромашкою. Синенький з морським коником. Ось такий з чорним котом. Якщо ви не <laughs> маєте ніяких упереджень до чорних котів. І ось такий зелененький. І маркерочки по 6 плюс 1, тобто 6 маркерів на кільцях і 1 на карабіні. О, я не знаю, всі буду показувати. Такий чорненький, класний такий. Мені дуже подобається ось цей, тому що він виглядає, ніби лама летить на такій зв'язці з повітряних кульок. <laughs> Дуже кумедно. Лама, вона з пластику, і вона така, ну, не важка, не досить важкий маркер. Так, ну, мухоморчики. Ось такий рожевий.
Такі маленькі зелені. Це скляні намистини, вони такі досить непоганої якості. В мене такі самі маркери, яким вже, я не знаю, кілька років, і ну, там все з ними нормально, вони такі робочі, не псуються, нічого з ними не стається. Знов чорний кіт. Чогось в мене <laughs> багато таких підвісок з чорними саме котиками. Жабка. Знов чорна кішка у квітах. І ось такий з серденьками. Так, я залишу посилання на цю сторінку, де ці маркери будуть продаватися. Запрошую. Я сподіваюся, що я це діло не закину, тому що в мене дуже-дуже багато матеріалів було придбано, тому що в мене така велика була перерва, але зараз от я позаймалась, і щось мені так <laughs> знов цікаво, тому хочу продовжувати. Я зараз скажу ціни. Ось такі набори будуть по 120, ось такі, де 6 плюс 1 по 150 гривень, і такі будуть по 180 гривень, але якщо ви додивились до сюди, <laughs> вам щось сподобалось, і ви мені в Інстаграм у цьому аккаунті з маркерами напишете, що ви з Ютубу, <laughs> таку кодову фразу, то для вас буде мінус 25 на будь-що, що ви виберете. <laughs> Ось така хвилинка реклами. Вибачаю, що так. Сподіваюся, що я не буду вас більше дратувати цими маркерами. Можливо, колись щось буду показувати, якщо буду ще щось таке робити. Гадки не маю, чим я буду займатися на вихідних та на наступному тижні, ну, окрім того, що буду дов'язувати чоловічі шкарпетки, тому подивимось. Дуже сподіваюся, що в мене вийде зняти нормальний тижневий влог на наступному тижні. Буду на цьому прощатись, сподіваюся, у вас все добре. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!